Моя вітанчика, давайте зробимо розклад на таку тему. Який потенціал у вашої пари? На 3 місяці більше не потрібно брати, тому що енергії змінюються, зараз взагалі вони дуже змінливі. І також я можу сказати, вибачаюсь, у мене впала карта. І також хочу сказати, що на загальних розкладах взагалі брати якісь такі великі терміни, ну, це недоречно. І так, подивимось, саме сигніфікація буде ваш поточний стан вашої пари, щоб ви розуміли, що це про вас стосується. А для мене взагалі, що відбувається між вами. І так, поточний стан ваших відносин, і потім ми подивимось саме, який буде, можливо, розвиток у вас, який потенціал у вас є, чи взагалі немає цього потенціалу, а чи взагалі є. Ну, тобто, давайте дивитися. Поточний стан ваших відносин. Королева жезлів, шестірка кубків, двійка пентаклів, король жезлів. Знаєте, спочатку я думала зробити сигніфікацію вашої пари кожного окремо. А потім я подумала, ну такий розклад, бажано дивитися, що відбувається між вами. І що ми тут бачимо? Я бачу все, крім стабільності. Дивіться, ви королева жезлів. Та жінка, якщо ви дивитесь на свого партнера, або партнер, король жезлів, дивиться на свою партнерку. Ви королева жезлів у своїй силі. Ви приваблива, інтелектуальна, харизматична, впевнена, інтуїтивна. Ви активна сторона зараз, яка не погоджується бути фоновою фігурою. Тобто третьою окремою або п'ятою окремою, там, я не знаю, 25-ю ви ніколи не будете згодні. Це не про королев жезлів. Це може королева кубків на це погоджуватись, тому що вона любляча. А королева жезлів – це взагалі дуже сильна така жінка, яка тримає сильну позицію в стосунках, навіть якщо це боляче. Вона буде говорити правду, вона буде робити так, як вона вважає за потрібне. Тобто, коли йдеться мова ще про когось, то королева жезлів навпаки може першою вийти, ніж бути. Або вона буде робити все задля того, щоб цієї сторони третьої не було. Зрозуміли? Зрозуміли. Це я можу сказати і про короля жезлів. Так, ця людина може втягувати в трикутники. Дуже оці королі можуть втягувати. І, знаєте, робити вигляд, що так потрібно. Але ця людина теж не буде Тією фігурою, яка буде, ну, не першим і не єдиним. Давайте так. По шестірки кубків це іде мова у вас у стосунках про те, що або стосунки, які тривають дуже давно, є минуле, це спогади, ностальгія, повернення до минулого, або бажаєте повернутися в минуле, або є просто сентиментальні якісь моменти, пов'язані з минулим, які вас об'єднують. Це плани, це якісь там перспективи, можливо, взаємні мрії, там пам'ять про добрі, такі дружні відчуття. Знаєте, коли ми об'єднуємось, коли нам гарно, коли ми, знаєте, це згадуємо з такою, можемо з посмішкою якоюсь такою, знаєте, приємні такі спогади. Але мене смущає двійка пентаклів, яка говорить про балансування, і я так розумію, що вона близька до короля жезлів, то ми будемо говорити в такому сенсі, що тут іде мова балансування між двома варіантами, тобто вибір між двох жінок, або внутрішня нестабільність, коливання, часто одна людина веде підвійну гру, або просто не може прийняти рішення, де їй гарно буде. Король жезлів буде постійно дивитися в ту сторону, де буде гарно йому, а не своєму партнеру. Це в стосунках хтось або обидва не визначились, чи залишитись з вами, наприклад, в ваших відносинах, чи піти туди, там, де не може ніяк знайти, так би мовити, місце, там буде зручно. І так, тут є наявність третього фактора чи іншої особи. Третій фактор – це не завжди інша особа, це може бути стабільність, це може бути робота, це може бути родина, в тому сенсі, що там батьки, це може бути родина, тому що тут може бути. Я не бачу тут по цим картам, що ви в поточному стані знаходитесь в стабільних відносинах як чоловік і дружина. Ні. Це може бути навіть коханці. Розумієте, так? І у вас тут дисбаланс. Король жезлів – це дуже горделива людина, яка звикла тримати всі під своїм контролем, така самовпевнена, Пристрасна людина може бути, вольова, все потребує контролю, тобто людина діє тільки в своїх інтересах і власних позиціях. Зрозуміло, так? Це не мертві стосунки між вами, є жар, є зв'язок, пам'ять, взаємний вплив один на одного, але також є невизначеність, і цього дуже багато, боротьба за контроль і рівновагу, тому що ви в однакових енергіях, і ви будете кожний на своєму настаювати. Так? І, можливо, хтось, я так розумію, що, напевно, це ви, якщо ви чоловік, або, можливо, ви думаєте, що ваша жінка тут коливається між двома людьми або двома варіантами. Тобто, зрозуміли. Тепер ми переходимо плавно, але цілеспрямовано про розвиток на 3 місяці, найближче. Лицар жезлів, четвірка пентаклів, туз пентаклів, паж пентаклів і на дні колоді я бачу четвірку жезлів. Це про стабільність. Дивіться, що тут може бути найближчий час. Хтось може прийти з пристрастю, але не знати, що буде далі. Зрозуміло, хтось проявитися може, якщо ви не разом. Тому що я не бачу тут вас разом. Це не для пар, які живуть в одному будинку, ведуть спільне господарство та інше. Ні. Тут люди або розійшлися і знову щось там закортілося, або взагалі коханці, або просто знайомі, дуже давно знайомі. Ви знайомі, і от у вас тут відбуваються якісь відносини. По лицарю жезлів це от такий, знаєте, пристрасть, така енергія пристрасних дій, але дуже швидких, як може людина з'явитися, так і взагалі зникнути. По четвірки пентаклі це спроба утримати те, що є. Це про страх втрати. Це тут йдеться мова про ревнощі, про контроль і замикнення в собі. Тобто страх знову втратити. Зрозуміло. По тузу пентаклів тут мова йде про те, що якщо вдасться пройти етап напруги між вами обох, з'явиться шанс на реальне відбудування зв'язку або побудування щось міцного по тузу пентаклів. По пажу пентаклів повільно і обережний починається розвиток. Може бути відновлення спілкування, можливо, взаємодії вже близької, при частковій дистанції, ви зрозуміли, і ще не зблизилися повністю.
Але вже з серйозними намірами, тобто ви вже зрозуміли і хочете вже до чогось прийти. Потенціал у вас є, але він потребує, по-перше, терпіння з обох сторін, з обох, не з однієї, з обох, усвідомлення праці над довірою, якщо її немає, стримання імпульсів, особливо ревнощів, все або нічого ні. Не потрібно. Праця потрошки, і ви дійдете до стабільності.